І тому зараз від імені Валерія Миколайовича всіх дуже прошу не розходитися, а запрошую вас в ресторан на невеличкий фуршет. Всі будемо дуже раді бачити.
Увага, я вас дуже прошу. Е, Віра Василівна, я дуже вас прошу одну хвилину. Я прошу тільки не назвати мого прізвища нічого, але ви сьогодні побували на заході, це моя творча група, по одному слову. Ганна е, Михайлівна Заставна, прошу нічого не казати. Прошу.
Сьогодні мені дуже приємно, сьогодні такий день.
По два слова я сказала.
Я вітаю вас, Тамара Анатоліївна, від всього серця. Творча
Всіх лауреатів. Е, гімназія номер один. Бо вони не будуть спати, ви розумієте? Кам'яна!
Тримайтеся так і надалі.
Кам'яна, Сторожинецький район. Зробила музей дуже великий, дуже Глибоцький район. Е, Глибоцький район, найкраща вчителька українознавства. Ходіть, потім.
Хай матір Божа вас всіх зберігає, а Катерина вам
Гімназія. Гімназія, Володя, йди за Кіцмань, Кіцмань. Гімназія Заставна. Володя Найда, найкращий вчитель української мови, літератури, українознавства Кіцманського району.
Я щиро вітаю всіх присутніх, всім здоров'я, щастя, здоров'я, миру, дочекати донарі в цьому залі.
Ніна Васильівна. Ніна, Ніна Васильівна, Хотинський район, послухайте. Увага, увага, всі слухайте, Ніна Васильівна, Хотинський район приїхала з дуже з дальньої сторони.